Способу життя шляхом руху Стріт Воркаут. Хочу повідомити, що головним призом на змаганнях буде грошова винагорода. За перше місце в багатоборстві 100 гривень, за друге місце 50 гривень, за третє місце також 50 гривень. Хочу висловити велику вдячність тим людям, без яких би не пройшло це дійство. Лавському Сергію Васильовичу, головному редактору газети «Менщина», Кондакову Василю Віталійовичу, директору магазину «Мастер Плюс», Алойзис Ляус, директор «Мена Пак», Фесюн Федор Іванович, нашому міському голові, Століченку Юрію Валерійовичу, заступнику міського голови, Ємцю Віктору Миколайовичу, завідуючому сектору у справах сім'ї, молоді та спорту райдержадміністрації, Бендюку Геннадію Михайловичу, директору стадіону «Колос», Фесюну Анатолію Константиновичу, інженеру малого підприємства «Менкомунпослуга», Хрущу Григорію Олександровичу, головному інженеру РЕМ, Лукаш Юлії Михайлівні, начальнику відділу культури і туризму райдержадміністрації. А також газета «Наше слово», Чернігівська громадська організація «Освітній центр «Ініціатива», друкарні «Домінант» і Менській громадська організація «Менщина», а також всім людям, які приходили в перший та другий день суботника, всім небайдужим мешканцям міста та району, які зробили благодійні внески для підтримки даного проекту. Бажаю гарних змагань, сподіваюся, що наша зустріч буде не остання. Всім успіхів! Нехай переможе найсильніший.
Тепер своє привітання скаже Ємець Віктор Миколайович.
Доброго дня, шановні присутні, гості, спортсмени, вболівальники. Сьогодні дійсно прекрасне свято, прекрасний день, і це спортивне свято. Цим святом починається місяць святкових спортивних заходів, які присвячені Дню Незалежності України. Довгий період пройшов від того, як перше Микола Булко звернувся до мене за допомогою у співпраці. І ось настав час, коли відбувається це свято, прибрана площадка, <clears throat> встановлений турнік, перекладина гімнастична. Завдяки небайдужим людям, перш за все молоді, яка зібралась тут, яка допомагала в організації цього свята. Хочу висловити слова поваги і подяки тим людям, які долучились до цього заходу, спонсорам, які були тут названі, яким уже дякували.
Хочу сказати, що приємно бачити молодь, яка не байдужа до свого здоров'я, яка за здоровий спосіб життя. І я радий, що ви якраз тут зібрались ті, хто буде будувати майбутнє нашого району, нашої держави. Тому що нашій державі треба здорові, сильні, спортивні і розумні молоді люди. Тому вітаю вас із святом, із сьогоднішнім змаганням стріт-воркауту. І хочу побажати перемоги, спортивного запалу, гарного настрою.
Нагадаю, що переможців багатоборстві підтягування, віджимання, тримання кута нагороджуються медаллю, грамотою, кубком та грошовою винагородою. Призери в окремих дисциплінах грамотою та призом. Переможець та призери в змаганнях з армреслінгу нагороджуються медаллю, грамотами та грошовою винагородою. Змагання будуть проходити в двох вікових категоріях: до 15 років з вантажем 8 кг, від 16 років з вантажем 16 кг. Будуть проходити багатоборства з таких вправ: підтягування на гімнастичній перекладині, виконувати з чіткою фіксацією у верхній точці, рівень вище підборіддя, повне розгинання рук в нижній точці, заборонено виконувати махові рухи і розгойдування. Віджимання на брусах. Повне розгинання рук і фіксація у верхній точці. В нижній точці кут в лікті повинен бути не більше 90 градусів і фіксація тіла. Корпус тримати рівно, без нахилів вперед. Заборонено робити махові рухи і розгойдування. Тримання гімнастичного кута на брусах. Вправа виконується на час. Секундомір включається після того, як учасник зафіксував положення куточок. Рівні руки, рівні ноги. Руки випрямлені, ноги повинні бути вище рівня брусів. Критерії оцінювання. Кожен раз на гімнастичній перекладині 1 бал. Кожен раз на брусах 1 бал. За 2 секунди тримання гімнастичного кута на брусах 1 бал. Нагородження буде проходити за сумою балів з усіх вправ, а також переможців з окремих дисциплін. Додатково будуть проведені змагання з армреслінгу. Наші судді: Самоненко Богдан Геннадійович, Переверта Сергій Віталійович, Хрущ Олександр Михайлович і Таратухін Сергій Валентинович. Ну, змагання оголошую відкритими.
Шановні учасники змагань, хочу вам оголосити деякі технічні нюанси, які будуть проходити під час змагань. Значить, по-перше, всі учасники, які будуть участвувати з видів спорту, ви всі підходите до суддів і реєструєтесь на місцях змагань. Це по-перше. По-друге, судді на місцях будуть проводити інструктаж по дотриманню техніки безпеки під час проведення змагань. Також всі ви повинні будете розписатися в бланку про те, що ви прослухали цей інструктаж по дотриманню. Далі. Обов'язково перед початком змагань суддівська колегія буде давати приблизно 5-10 хвилин для того, щоб ви провели розминку. Щоб на турніки, на бруси і до стола з армреслінгу ніхто не підходив без розминки. Всі змагання прекрасні, але, самі розумієте, здоров'я найдорожче. Далі. Слідкуєте за дотриманням правил і хай переможе найсильніший. Все. Всім удачі!